Несу на грядку цілих 500 гривень. Уявляєте, накупляла ось добрив різних. І зараз буду розсипати, поливати. Дощ якраз гарно пройшов. Ви ж знаєте, що підживлювати потрібно після рясного поливання. Ну, а потім вже підживку вносити. От і я, бачите, ось набрала всього. До речі, взяла якась ось оця штука для ягідних. Це значить, сказали, наше, типу, так виразилися продавець, наше польське. Коли це польське стало нашим? <laughs> Ну ладно, це таке. Коротше, дивлюся, думаю, як же воно наше, якщо воно все на польському написано. Коротше, за допомогою Google переводчика переводила, як його там треба. До речі, напишіть, хто знає польську мову. Цікаво. Багато людей знають польську мову. Вот. Буду зараз я вам покажу, що я взяла. Ой, це у мене поливалка за 169 гривень. Це у мене чистий лист, добриво для гортензії, там, бачите, для всіх цвітущих. А це ось за 209 для троянд, ось такий. А це ось цей польський по акції 250 грам. Коротше, хотіла осмокот купити, але не було. Ото б саме краще було б для всього. В разі всього. Ну нічого, поки покористуємося цим. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть. <laughs> Дякую вам за перегляди. Дякую, що ви є у мене.